Знову їсти ікру ложками. Діма, я вже не можу, вона вже мені набридла. Ну скільки її можна? Що на що, кита?
Так, і так. Ну я розумію тебе, звичайно.
А скільки вона коштує зараз?
Вона коштує 1680 гривень за 250 грам.
Скільки? 250 грам. Чесно, ні, я не буду, я вже не хочу, я не можу.
Тоді, як ти кажеш, робимо магію кадра, але оп, щодо щуки.
О! Щука? О, це ж інша справа, друзі. Відкриваємо, розпаковочка. У нас, ну ми вже її відкривали. Дивіться, друзі, ось така вона. Це справжній Лемберг, виробництво Німеччина. І, до речі, сьогодні у засновника компанії.
У генерального директора компанії Руслана Вольного день народження.
Руслан, ми вітаємо вас з днем народження. І зараз ми... А давай так по-справжньому, як ми вміємо.
Да.
Тільки повну треба.
Повну.
З днем народження, щастя, здоров'я, день.
З днем народження, Руслан.
Друзі, напишіть в коментарях, вас хтось так вітав з днем народження. І, до речі, ми знаходимося в Одесі. Це у нас новий привоз, рибний корпус. І це фірмова крамниця виробника Лемберг. Тут можна придбати червону ікру, ну, звісно, щучу ікру, печінку трески. Диви, є горбуша, кита, форель і також є осетр, чорна ікра. І щоб ви розуміли, що 100% німецька якість. І, до речі, є відправка по всій Україні.
Так, звичайно.
Будь ласка, номер телефону.
050 316 3336.
А ще,
А ще на честь дня народження нашого генерального директора наступного тижня при купівлі чи заказі від 3000 гривень дві банки печінки трески будуть вам у подарунок.
де вона? Давай я покажу.
Ось вона.
Ось такі дві баночки, тобто купуючи будь-що на 3000 гривень, дві баночки у подарунок. До Нового року зробити салат з печінки трески – це просто ідеально.
Смачно та корисно.